Якби мене попросили обрати лише один музей, в який мені би довелося ходити до кінця життя, це був би він – Музей історії мистецтв у Відні. Один з найвідоміших музеїв світу прямо в центрі австрійської столиці. Унікальна колекція неповторних творів мистецтва в оригіналі, зібрана під одним дахом. Тут ви знайдете мистецтво на будь-який смак. Картинна галерея, кунсткамера з дивовижними предметами, єгипетська, антична та нумізматична колекції. Експонати охоплюють період в 5000 років, а основні твори мистецтва тут з епохи бароко та відродження. Та що там, сам музей – то витвір архітектурного мистецтва, і його можна роздивлятися годинами, навіть не заходячи в зали з експонатами. Тільки тут ви побачите унікальні картини таких відомих всім художників, як Брегель, тут, до речі, найбільша колекція в світі, Рембрандт, Рубенс, Вермеєр, Дюрер, Рафаель, Тиціан, Караваджо та багато інших художників із світовим ім'ям. Цікаво буде й тим, хто взагалі мистецтвом не цікавиться. Бо коли ви ще побачите щось унікальне і відоме всьому людству, але прямо перед вами на відстані витягнутої руки. А якщо раптом ви не цікавитесь мистецтвом, то, скоріш за все, ви ще просто не знайшли підходящу людину, яка вас з ним познайомить. Бо при правильному підході такі місця – це купа вражень, відчуттів, емоцій та історій. Раджу купувати річний абонемент, бо в цей музей можна вертатися знову і знову, що я і роблю з задоволенням вже багато років. А ще у музеї є красивенне кафе, а інколи ввечері проводяться вечірки з музикою та напоями. Приходьте у музей!